Поліцейські спільно з прикордонниками викрили двох жителів Білгород-Дністровського району у сприянні незаконному перетину державного кордону України військовозобов'язаними. Зловмисники, серед яких неповнолітній, за 7 тисяч доларів допомагали клієнту потрапити до Молдови поза межами пунктів пропуску. Тепер їм загрожує кримінальна відповідальність у вигляді позбавлення волі з конфіскацією майна. Припинили та задокументували протиправні дії ділків співробітники управління міграційної поліції ГУНП в Одеській області, слідчі Білгород-Дністровського районного відділу поліції спільно із оперативниками відділу внутрішньої та власної безпеки по Білгород-Дністровському прикордонному загону Державної прикордонної служби України. Правоохоронці встановили, що двоє молодиків 18 та 17 років із Петропавлівської територіальної громади у змові з невстановленою наразі особою мали переправити до Молдови військовозобов'язаного чоловіка, якого підшукали в одній зі спільнот месенджера, де розмістили оголошення про надання платних послуг щодо перетину кордону. Старший за віком хлопець в одному з населених пунктів Білгород-Дністровського району зустрів клієнта, куди останній приїхав автобусом. Отримав першу частину грошей в сумі 4 тисячі доларів та відправив в інший населений пункт автобусом до неповнолітнього спільника. 17-річний хлопець отримав від чоловіка другу частину грошей в сумі 3 тисячі доларів і забезпечив житлом до настання темряви. Вночі він повинен був вести його до державного кордону, оминаючи пункти пропуску. Утім, щойно правопорушники отримали кошти, правоохоронці їх затримали. Слідчі вилучили у фігурантів низку речових доказів, що підтверджують їхню причетність до злочину, зокрема гроші, отримані злочинним шляхом.
Слідчими слідчого управління під процесуальним керівництвом спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Південного регіону затриманим повідомлено про підозру в одержанні неправомірної вигоди для себе за вплив на прийняття рішення особою, уповноваженою на виконання функцій держави, поєднаному з вимаганням неправомірної вигоди. Відповідно до санкцій частини 3 статті 369 з позначкою 2 Кримінального кодексу України правопорушникам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 8 років з конфіскацією майна. Суд обрав підозрюваним запобіжні заходи у вигляді тримання під варту з правом внесення застави. Слідчі дії тривають.
Правоохоронці зауважують, що кримінальну відповідальність за перетин кордону здебільшого найпершими несуть особи, які своїми послугами, порадами, вказівками, перевезенням клієнтів тощо сприяють особам незаконно залишити країну. Крім цього, транспортний засіб вилучається і на нього накладається арешт. Наголошуємо, протиправні дії перевізників, кермувальників автівок, човнів, підвод тощо можуть бути кваліфіковані як сприянням незаконному переправленню осіб через державний кордон України, за що Кримінальним кодексом України передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 9 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років та з конфіскацією майна.